Я хотів би сказати, що мені, мене глибоко вразила фраза Джорджа Сороса відносно того, що Захід і з його нерішучістю по відношенню до реакції, адекватної реакції на агресію Путіна, він фактично діє згубно. Згубно для інтересів самого Заходу і згубно для інтересів України. Мені здається, що, власне, те, що досі ні Сполучені Штати Америки, ні НАТО не виробили адекватної політики і стратегії по відношенню до Росії, є великою небезпекою і не лише для України, а й для всієї Європи. І тут, на мою думку, ця нерішучість може десь межувати з, фактично з Мюнхенським зговором. Тому що Сполучені Штати і блок НАТО загалом мають достатньо потенціалу для того, щоб ну, показати Путіну своє місце. Вони цього не роблять. І виникає питання, чому. І тут я хочу сказати, що, наприклад, Женевський формат переговорів, який передбачав участь Сполучених Штатів і Європейського Союзу, він фактично створював баланс для тиску Росії. На жаль, Україна перейшла з цього формату на так званий мінський формат,
А Украина перешла на этот формат по собственной воле или под каким-то дипломатическим...
в тому числі і в тому числі за порадами наших західних партнерів. І, і я тут якраз переходжу до тієї фрази, яку я сказав, що це не пуста фраза, про те, що це нагадує Мюнхенський зговір. Тому що фактично поради Заходу інколи вони нагадують те, що було в тридцять восьмому році. Ви е, робіть все, що ви хочете, тобто відбивайте агресію, але не провокуйте Росію. Оця фраза «не провокуйте Росію», вона привела до, до втрати Криму, вона привела до фактично е, спочатку бездіяльності по відбиттю російської агресії. І це, ця фраза, вона відображає нинішній фактично ну, безпомічний стан західного світу. Західний світ не знає, що робити в цій ситуації. І фактично Україна самотужки воює з третьою за величиною військовою потугою в світі.